І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Боже великий єдиний, нашу країну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання ти її просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай волю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.
Мир Божий вам, дорогі брати та сестри. Я щиро вдячний Богу за можливість, яку подарував Господь, за можливість знову звернутися до вічного живого Божого Слова. Господь милує, Господь благословляє, Господь дає життя, Господь дає здоров'я. І наша з вами відповідальність кожен день шукати час для того, щоб звернутися до Святої книги Біблії. Те слово, яке маю намір сьогодні звернутися до вас, і це місце з Божого Слова та думка, яку хочу вам залишити, вона виникла в результаті моїх особистих спостережень, спостережень за життям віруючих людей. Я хочу наголосити не за життям людей, які не знають Бога, які живуть у цьому світі, саме за життям віруючих людей. На сьогоднішній день чимало людей залишили Україну. Вони сьогодні проживають за межами нашої держави. Виїхали у різний спосіб. Я не говорю це для того, щоб когось засуджувати. Говорю це для того, щоб залишити нам зовсім іншу думку. Отже, чимало віруючих людей сьогодні проживають по всьому світі. З України виїхали тисячі, можливо, десятки, можливо, навіть сотні тисяч віруючих людей у пошуках кращого життя, жодного засудження. Нехай Бог благословить кожного там, де він знаходиться. Але хочу разом з вами проаналізувати один текст з Божого Слова та залишити нам з вами одну просту, але, на мій погляд, дуже важливу євангельську істину. Отже, звернемось до першого післання апостола Петра, другий розділ, починаючи з першого вірша, де ми можемо прочитати наступні слова. Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зростали для спасіння. Бо ви скуштували, що Господь добрий. Зверніть увагу, апостол Петро звертається до людей, які скуштували, що Господь добрий. Це вислів, який характеризує людину, яка пізнала Бога, людину, яка має відносини з Богом, людину, яка має живі стосунки з Богом. Він каже, ви вкусили, що є Господь, ви пізнали, що є Господь. Дорогі брати та сестри, він звертається до цих людей та каже, відкладіть. Я би сказав, викиньте з свого життя. Відкладіть, що саме усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість. Хочу сьогодні звернути увагу на заздрість. Дорогі брати та сестри, я розпочав з того, що чимало віруючих людей виїхали за кордон. Вони підтримують зв'язок з нами, з тими, хто залишається проживати в Україні. Я хочу наголосити, ця проповідь або ця думка народилась в результаті моїх власних спостережень на практичне життя віруючих людей. На превеликий жаль, за моїми спостереженнями, після того, як наші брати та сестри телефонують нам з-за кордону, у багатьох людей, що сьогодні проживають в Україні, виникає заздрість. Можливо, ті розповідають, як добре живеться в іншій країні. Можливо, ті розповідають, як Бог благословляє, як Бог супроводжує в їхньому житті.
Але ті, які слухають, в їхньому серці зароджується заздрість. Дорогі брати та сестри, Бог застерігає нас з вами. Він каже, пильнуйте над своїм серцем. Кожен раз аналізуйте зміст власного серця, що в ньому відбувається. І якщо ви виявляєте такі речі, як заздрість, будьте дуже пильними. На перший погляд, а що поганого? Можливо, ми в серці можемо сказати, я хочу так само. Я хочу бути в цій далекій країні. Я хочу там проживати. Я хочу мати все те, що мають інші брати та сестри. Улюблені друзі, але про що говорить Боже Слово? В якому напрямку наші роздуми направляє Господь? Зверніть увагу. Апостол Петро каже, і як новонароджені немовлята жадайте чистого духовного молока. В яку сферу нашого життя направляє Петро? Він каже, насамперед, коли в вашому серці буде щось відбуватись і ви зрозумієте, що там є заздрість, направляйте свій погляд до Божого Слова. Брати та сестри, тільки Боже Слово має унікальну силу і унікальну властивість лікувати наші серця. Воно може проникнути всередину, проявити і показати, який справжній вміст нашого серця. Боже Слово каже, апостол Петро, він продовжує, бо ви скуштували, що Господь добрий. Ви в своєму житті пізнали Господа. Він каже, звертайтесь до Божого Слова, бо ви діти Божі. Приходьте до Нього, живого, коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйте в духовний дім, щоби бути святими, святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Дві поради, як буде в ситуації, коли у серці має місце заздрість. Перша порада від Божого Слова. Бери Боже Слово, читай Біблію, лікуйся Божим Словом. Боже Слово містить рецепти на всі життєві ситуації. Бог може показати, як насправді виглядає наше серце, і не тільки Він Духом Святим може показати вихід, як нам бути, як вчинити, що зробити. Друге, він каже, будьте частиною духовної будови духовного дому. Він каже, влаштовуйте, як живі каміння, збудовуйтесь у духовний дім. Що це означає? А це означає, що кожен віруючий є частиною великої Божої духовної споруди. Бог каже, там, де ти є, там, де ти знаходишся, шукай можливість, щоб бути частиною духовного дому.
Кожен камінь має своєрідну форму. Немає двох одинакових, вони всі унікальні, в природі немає двох одинакових. Бог каже, ви як унікальні каміння, шукайте можливість поєднати один одного, доповнити один одного, приймати один одного для того, щоб стати єдиною духовною спорудою, яку Бог називає Божий дім. Дорогі брати та сестри, моє звернення сьогодні до кожного з нас – пильнуймо над своїми серцями. І моя проповідь сьогодні має назву «Не заздри тим, хто там. Намагайся бути корисним там, де ти є». Не заздри тим, хто там, можливо, за кордоном. Намагайся бути корисним там, де ти є. Якщо наше серце відкрите і в нас є щире бажання виконувати Божу волю, Бог завжди знайде можливість нас використовувати. Бог завжди знайде можливість показати нам той шлях, яким нам необхідно йти. Моє бажання, щоб це слово знайшло місце у наших серцях. Аналізуймо наші серця. Якщо в ньому є заздрість, це гріх. Треба його відкрити перед Богом і піти тим шляхом, який показує Господь. Лікуймо власні серця, щоб в них не було заздрості. Пам'ятаймо, не заздрити тим, хто там, а намагатися бути корисними тут, де ми з вами є. Нехай у всьому буде прославлений Господь, йому за все слава навіки. Амінь.